Розмовляють дві єврейки. От ти, Соню, як захищаєшся від імовірних злодіїв? Я від злодіїв вмикаю радіо. Почують розмови за дверима і грабувати не стануть. А ти? А я на других дерев'яних дверях завжди залишаю записку. Абрамчику, всі змії розповзлися, таки збери їх, бо я таки не мала часу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Виходь за мене заміж. Чоловік, за якого я вийду, повинен бути відважним і кмітливим. А ти вже не пам'ятаєш, як я врятував тебе, коли ти тонула? Ну так, ти відважний, але це ще не означає, що ти кмітливий. А як ти думаєш, хто ж той човен перевернув? Ранок, виробнича нарада, тім-лідер. Колеги, проблем не існує. Існують тільки можливості, що знову відкрилися. Лунають дружні оплески. Бігає секретарка. У нас з'явилася чудова можливість загасити пожежу на складі готової продукції. На виставці коньяків тризірковий коньяк посів перше місце, а п'ятизірковий того ж заводу всього лише третє. У директора заводу запитують, як таке могло статися? То відповідає, сам у шоці, все з однієї бочки розливаємо. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Всілякі сервіси про погоду пишуть дві температури, наприклад, мінус 8, за відчуттями мінус 16. От мені цікаво, яким чином визначається це за відчуттями? На балкон виходить покурити спеціально навчений дядько і каже, ну, приблизно мінус 16. А другий спеціально навчений дядько в цей час дивиться на термометр і каже, а ось і ні, мінус 8.